Добрий день, шановні здобувачі вищої освіти. Надзвичайно приємно бачити нові обличчя. Шкода, що в таких умовах конкурсних краще би з вами познайомитися десь вживу, а не в дистанційному форматі. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Одразу перепрошую за мій голос. Я трошки не здужую, але сподіваюся, що нам це не завадить. Відповідно до всіх норм, вимог, правил, я змушений вам нагадати про те, що безпека для нас понад усе. І ми в обов'язковому порядку дотримуємося всіх норм, всіх алгоритмів збереження свого життя та здоров'я. Тобто, якщо в разі повітряної тривоги, я думаю, що ви знаєте, що ви повинні робити, але разом з тим нагадати про це я вам повинен. Ну і оскільки ми сьогодні працюємо в дистанційному форматі, то я прошу вас а, дотриматися певних таких правил нетикету, а, зокрема, тримати вімкнену камеру, мікрофон, піднімати ручку, писати в чаті, ну, всіляко комунікувати разом зі мною один із одним, при цьому не заважати один одному. Що ж, я готовий переходити до безпосередньо власного, власної роботи, але хотілося б розуміти, з ким я працюю сьогодні. Тому прошу вас або за допомогою ваших мобільних телефонів, або я вам зараз в чат скидаю покликаннячко, і ви можете за ним перейти. Одна секунда. За допомогою цієї вправи ми з вами зможемо трошечки більше, звичайно, не дуже маємо багато часу, але а, познайомитися. Спробуємо. Я пропоную вам використати вправу за допомогою такого інтерактивного застосунку, як Mentimeter, де прошу вас а, буквально словом описати, назватися, власне, так, а, описати одним буквально словом очікування від вашої, від нашої сьогоднішньої з вами зустрічі, а також зазначити своє одне золоте правило у вашому, вашій роботі, в вашому навчанні, а взагалі по життю, такий принцип життя ваш, якщо можна. Ну і оскільки ми з вами працюємо в такому форматі дистанційному, то я спробую зобразити наші з вами результати. Прошу, вдається вам? На екрані мають з'являтися результати. Так, о, є перші результати. Настя, цікава інформація. Настя, дуже приємно. Єлизавета, поглибити свої знання. Аліна, співпраця, зосередженість. Прекрасно. Прекрасно. Ой, ви так швиденько, молодці. Ну, це приємно. Е, Настя, Тетяна, Аліна, Дар'я. Е, як ви вже зрозуміли, я Сергій. Працюю в школі вже шістнадцять років, натомість вважаю, що навчатися ніколи не пізно. Тому, користуючись нагодою, хочу похвалитися, що я також ваш колега, тому що здобуваю третю вищу освіту. Ну так, називається, було трошки сумно.
Е, окей, я вам щиро вдячний за е, інтерактивчик. Дякую. Ми до цього ще повернемося. А наразі повертаємося з вами до нашої з вами роботи. Ви знаєте, е, сьогодні не такий, не настільки простий день, як нам з вами здається, е, оскільки кожен день в календарі він носить певний символізм і має певне значення. Сьогодні, до прикладу, день Вінстона Черчилля, оскільки дев'ятого квітня в шістдесят третьому році саме президент Сполучених Штатів Кеннеді підписав законопроект, згідно яким Черчилль став почесним громадянином Сполучених Штатів. У дві тисячі третьому році до Європарламенту приєдналося десять нових членів країн: Кіпр, Мальта, Естонія, Латвія, Литва, Угорщина, Польща, Чехія, Словаччина та Словенія. У тисяча дев'ятисотому році у Львівській опері відбулося перше засідання Львівської обласної ради першого демократичного скликання. Вже, як бачите, все це якимось чином безпосередньо пов'язане з нашою з вами темою зустрічі. Але найголовніше для нас сьогодні, для мене особисто і з вами, це те, що я маю можливість із вами познайомитися. Сьогодні дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, і я маю таку честь працювати саме із вами. Для формування нашої теми такої загальної зустрічі я пропоную вам створити асоціативну хмару. Для цього пропоную використати дошку Jamboard. Я сподіваюся, що ви вже маєте досвід користування нею. Якщо ні, то нічого страшного тут абсолютно немає. Я вам скидаю покликаннячко в чаті і демонструю, власне, як воно виглядає в нас а, у роботі. Що я вас попрошу? Я вас попрошу написати буквально одним словом, із чим у вас асоціюється слово населення. Тобто ми з вами асоціативно складаємо таку хмару. Знаєте як? Ви можете для цього використати стікери. Наприклад, я покажу як. Ось таким чином. Відкриваємо, бачимо, нотаточка. І тут пишемо, з чим асоціюється населення. Наприклад, народ. І зберігаємо. Тепер ваша черга. Розміщувати її можна будь-де, можна змінювати колір, можна змінювати а, її розмір і так далі. Але моя, моя мета – почути і побачити ваші асоціації. З чим у вас асоціюється слово населення? Якщо не вдається, то давайте ми з вами зробимо інакше, аби не затримати час. Можете по одному озвучувати одне слово, я вдрукую швиденько. Прошу. Хто бажає? Єлизавета, Аліна, Антоніна, Дар'я. Це ті, кого я бачу. Єлизавета, прошу. Ваше слово.
А, густота.
Густота. Прекрасно. Є. Далі, хто у нас там?
Люди. Люди.
Люди. Прекрасно. Є. Ще. Ем, Дар'я, можна до вас звернутися? Ви будете
Е, Так, я хотіла сказати мільярди людей. Якось так.
Мільярди. Ну, давайте. Мільярди людей. Окей, хай буде. А, Антоніна, піднята ручка, дякую, прошу.
Природний рух населення.
Природний рух. Окей. Давайте, я думаю, що нам, в принципі, достатньо буде. Ну, можемо продовжувати цю е, вправу. Якщо ми працюємо з вами з дітками, то розуміємо, що ми це можемо робити і в класі очно за допомогою різних інструментів, але оскільки сьогодні дистанційно, то змушені використовувати різноманітні дистанційні форми саме для а, нашої з вами роботи. Дякую. Окей, як ви зрозуміли, і, в принципі, асоціативний ряд у вас досить широкий, досить насичений, багатий, скажімо так, але це і не дивно для студентів такого факультету. Сьогодні ми з вами говоримо про населення, а саме про вплив урбанізації на розселення населення, причини і механізми формування агломерацій і мегаполісів. Це тема восьмого класу закладу загальної середньої освіти. Основною метою нашої сьогодні є розкрити для себе поняття урбанізація, субурбанізація, агломерація, мегаполіс, перепрошую, копіював, навчитися визначати показники урбанізованості території, шукати, показувати на карті, назвати регіони світу, країни і так далі, із найбільшою і найменшою густотою населення, тобто розрізняти, працювати з картою, розкривати для, розкрити для себе поняття і причини, механізми формування агломерації, а також виховувати в собі ціннісне ставлення до держави, до природи, до суспільства. В разі, якщо ми успішно з вами попрацюємо, то розширимо свої знання з питань з теми розселення населення та щодо різноманітних демографічних процесів, будемо розуміти із вами різні причини і механізми формування агломерацій мегаполісів, а також, а також зрозуміємо вплив урбанізації на розселення населення. Оскільки ми з вами працюємо з навчальною метою в першу чергу, то розуміємо, що будь-яка робота має свою систему оцінювання. Для, власне, самооцінювання, оскільки ви вже дорослі, ви можете здійснювати самостійно е, моніторинг своєї навчально-пізнавальної діяльності, тому пропоную вам на листочку розграфити ось таку невеличку табличку, де оцінювати себе за е, виконанням тої чи іншої вправи, як відмінно, добре або задовільно. Тобто ставити плюсик, галочку, як вам зручно. З лівого боку вписуємо вправу, далі по виконанню її оцінюємо себе. Досить суб'єктивно, але прошу робити це максимально конструктивно. Ну і оскільки ми із вами навчаємося, то нагадую, що до кожного виду навчально-пізнавальної діяльності є певні критерії оцінювання, які передбачені державними стандартами та навчальними програмами. Якщо вам цікаво більш детально, можете ознайомитися, до речі, на правах реклами на сайті розміщено шкала оцінювання за тими чи іншими показниками і видами роботи. Ну, зрозуміло, що найбільшим для мене сьогодні показником буде ваша активність, ваша співпраця, ваша десь е, підтримка мене, за що буду дуже-дуже вам вдячний.
Отже, переходимо, власне, до... А, я вам не кинув покликаннячко. На критерії оцінювання, але якщо буде необхідно, то в кінці зустрічі. Переходимо, власне, до обговорення. Давайте з вами пригадаємо, що таке населення, що таке природний приріст і які фактори впливають на збільшення або зменшення населення. По черзі, що таке населення? Як ви це розумієте, як ви це знаєте, що про це ви можете сказати? Прошу, хто бажає, ручку піднімаємо і спілкуємося. Хто в мене тут? Аліна, в мене верхня.
Ну, добре, я можу спробувати.
В неправильних відповідей нема.
Населення це
Все правильно, точно.
добре. Населення це сукупність людей, які живуть на конкретній території.
Прекрасно, більш ніж досить. Тобто певна, певна, певна група, велика група населення, яка проживає на певній умовно обмеженій або е, окресленій території. Так? Район, місто, область, частина країни, країна, континент і так далі. Ок. А, прошу, Єлизавета, що таке природний приріст?
А Природний приріст – це коли у нас, наприклад, показник е, народжуваності е, завжди більший, е, ніж показник смертності, або е, ну, різниця між ними, вірніше.
Ага. Від чого залежить, як ти гадаєш, я не знаю, на ти, на ви з вами, на ви, напевно, все-таки, як ви гадаєте, від чого залежать показники збільшення чи зменшення населення?
Е, Від кількості народжених і людей, що переїхали в країну.
А що на це впливає в межах тої території?
М, Якість життя і
О, абсолютно вірно. Якість життя, але давайте починаємо з іншого боку. Місце, так? Тобто саме природне середовище, чи воно, скажімо так, безпечне, чи воно небезпечне, так? І далі вже безпосередній комфорт людей. Чим людям комфортніше, тим більше вони будуть збиратися в певному місці, да, яке є максимально комфортним. Ну і, власне, узагальнюючи, залежить все це і на формування тих чи інших населених пунктів. Ми з вами знаємо, що є е, різноманітні поняття, так? Місто, село, е, мегаполіс, ви вже чули, знаєте, так, агломерації і так далі. Пропоную вам пригадати, а хто не пригадує, то запам'ятати, що урбанізація – це процес зростання е, значення міст у розвитку суспільства, яке супроводжується ростом і розвитком міських поселень, зростанням питомої ваги міського населення, поширення міського способу життя в певному регіоні країни світу, світі, як правило, за рахунок сільського населення. Як правило, це найближчі населені пункти. Так, ми це з вами, я думаю, знаємо.
Субурбанізація – це процес зростання і розвитку приміської зони великих міст, внаслідок чого формуються міські агломерації. Ну і, власне, цих два величезних таких поняття, як агломерація. Це сама форма розселення, територіальне скупчення різних населених пунктів, переважно міського типу, які об'єктивно об'єднані в єдине велике ціле. Тобто всі е, різноманітні структурні, компонентні, економічні, транспортні е, аспекти поєднані так чи інакше тісно між собою в цих всіх населених пунктах. Мегаполіс, власне, це надто урбанізована форма міського населення, що склалася стихійно, розповсюджена у кількох високорозвинених країнах та обумовлена високою концентрацією населення. Якщо ми з вами поглянемо на карту світу і пропоную вам ознайомитися, сподіваюся, що вам видно. Карта світу, що, яка демонструє нам рівень урбанізації в різних частинах світу. Власне, серед найбільш урбанізованих виявилися все-таки, якщо подивитися на карту, це Гонконг, Сінгапур, Бермудські острови, Макао, Кайманові острови, Сент-Мартен і Монако. Також до високоурбанізованих ми можемо віднести Катар, Кувейт. А мені би було добре, щоб вам ще це демонструвати, але я боюсь, що я... Вам видно мою мишку? Видно, так? Е, значить, давайте продовжимо, щоб не, не повертатися. Е, там, давайте так, Бельгія е, в центрі Європи, так, Мальта як невеличка е, мікродержава, скажімо, але разом з тим це повноцінно урбанізоване місто, тому що там практично немає сільського населення, ну, в принципі. Крім того, в більш, в числі найбільш урбанізованих в світі місць це Віргінські острови, острів Гуам, Сан-Марино, Ісландія. Боже, я не знаю, чи вам видно мою мишку, але намагаюся. Ісландія, Пуерто-Ріко, Японія. Видно, сподіваюся, так? Японія, Ізраїль, Теркс і Кайкос і так далі. Як ви гадаєте, в Україні, які, дивлячись на карту, ну, сподіваюся, вам її видно, в Україні які області є найбільш урбанізованими? І чому, якщо можна, дивлячись на карту? Прошу, Антоніна.
Найбільш урбанізованими є східні області, така як Лу- Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Харківська. Щоправда, це більше як на довоєнний стан, і вони були в першу чергу настільки урбанізовані через високий розвиток промисловості у цих регіонах.
Тобто через концентрацію промисловості, да, промислових виробництв. Абсолютно вірно. Шкода, що ми дійсно по карті говоримо про довоєнний період. Ми з вами всі розуміємо, що стан господарства, стан економіки в цих регіонах зараз суттєво змінився, і кількість населення, яке сконцентровано було в тих регіонах, зараз суттєво змінилося. Ми це з вами чітко усвідомлюємо, я думаю, ви розумієте. Разом з тим, за рахунок міграції населення з східних регіонів до західних, почала збільшуватися кількість населення саме на захід, в західних областях, частково в центральних. Але разом з тим, сподіваюся, що ми колись повернемося до довоєнного періоду, і карта така, яку ми бачимо її зараз, повернеться, скажімо так, все стане на свої місця. Якими, власне, є ознаки урбанізації? В першу чергу, як ми вже з вами проговорили, це збільшення кількості міського населення. Тобто саме за рахунок поглинання міста сільських населених пунктів. Підвищення ролі міста, тобто місто фактично стає центром всіх подій економічних, соціальних, політичних, які відбуваються в певному регіоні. Фактично, коли ми говоримо з вами про якісь районні центри, так, то ми розуміємо, що, як правило, районними центрами ставали саме міста, а не сільські селища міського типу колись і сільські населені пункти. Збільшення, як зрозуміло вже, да, якщо збільшується кількість населення, зрозуміло, що вони будуть десь поселятися, десь буде розширятися територія, відбуватися новозабудова, і, власне, чим більше воно буде зростати, тим більше у нас будуть з'являтися так звані міста-мільйонники. Якщо подивитися на діаграмку, то бачимо, що вже ще з тисяча дев'ятсот сімдесятого року кількість динаміки урбанізації постійно стрімко зростає. Тобто це, скажімо так, постійний процес, який, власне, не припиняється. Є й певні деякі негативні наслідки від цього. Так? Фактично, оскільки місто затягує населення до себе, так, оскільки пропонує більше можливостей, пропонує більше роботи, так, то разом з тим деякі населені пункти повністю зникають з карти. Фактично, вони перестають існувати. Так само за рахунок розширення території міст стирається оця адміністративна межа між населеними пунктами, між великих містах особливо, коли залишається, от є велике місто, є приближений населений пункт сільський, а фактично не видно, де між ними є кордон, так, тільки табличка може бути номінальною залишитися. Відповідно, ми з вами розуміємо, що так фактично стирається адміністративна мережа.
Ну, межа. І, власне, змінює е, урбанізація, змінює спосіб життя людей, які, переїжджаючи до міста, мають пристосуватися до нових умов, до нової роботи, до нових, е, фактично, до нового свого стилю життя, так, коли доводиться призвичаюватись до нового транспорту, до переміщення, до досить віддаленого переміщення в різні кінці міста і так далі, і так далі. То змінюється, власне, і спосіб життя. Оскільки ми з вами педагоги, маємо завжди пам'ятати, що здоров'я для нас понад усе, і оскільки ми з вами працюємо в дистанційному режимі, є поняття санітарних норм щодо роботи в дистанційному режимі. Відповідно, пропоную вам і зробити невеличку гімнастику для очей, що також варто не забувати робити з дітками на уроках. Завдання дуже просте, потрібно слідкувати за, власне,
Hey, witch doctor, give us the magic words.
кулькою. Пробуйте.
All right. You go ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
До речі, для здоров'я всім
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
можна підбирати різні е, варіанти, але така вправа ніколи точно не завадить.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ting tang, walla walla bang bang.
До речі, можете використовувати це навіть коли ви ловите себе в соціальних мережах, коли ви
Do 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 do.
Ting tang, walla walla bang bang.
читаєте Інстаграм, періодично варто перевести погляд на екран.
Ooh ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch
Сподіваюся, трошки розрядив обстановку, ви такі серйозні. Я намагаюся не хвилюватися, ну, але ви хоч посміхайтеся. Отже, ми з вами спілкуємося про агломерації, і не можу сьогодні не розповісти вам про найбільші агломерації світу, принаймні пригадати їх сьогодні. Найбільші агломерації в світі вже багато років вважаються Токіо, Йокогама, поліцентрична агломерація з двома містами-ядрами, тобто навколо цих двох міст, власне, і утворилася вся ціла агломерація, яка складає більше трьохсот, більше тридцяти семи мільйонів осіб проживає на цій території. Крім того, Джакарта в Індонезії тридцять мільйонів осіб, Делі, Індія двадцять чотири мільйони осіб, Сеул, Інчхон двадцять, майже двадцять три мільйона осіб. В п'ятірку також входить і Маніла, що на Філіппінських островах, тут проживає майже двадцять три мільйона чоловік. Зверніть увагу, що за площею ці агломерації суттєво відрізняються, але е, в кількості населення переважають, ну, густота дуже, дуже, дуже така е, інтенсивна, скажімо.
Крім того, хочу нагадати, познайомити, можливо, вас із найбільшими мегаполісами світу. Босваш або Бостон-Вашингтонський коридор. Це північно-східний мегаполіс у Сполучених Штатах, основними центрами якого є Бостон, Нью-Йорк, Філадельфія, Балтімор, Вашингтон, об'єднує загалом понад сорок агломерацій. Токайдо із вісімдесятьма мільйонами осіб, розташований вздовж південно-східного узбережжя Японії. Чіпіц, тридцять п'ять мільйонів осіб, це Північна Америка, на південному узбережжі Великих озер, об'єднує понад тридцять п'ять агломерацій. Лонгліф, англійський, тобто британський мегаполіс, об'єднує Ліверпуль, Лондон, Бірмінгем, Манчестер, а також Сан-Сан або Сан-Франциско, Сан-Дієго, мегаполіс у штаті Каліфорнія, який лежить на західному узбережжі Сполучених Штатів. Це одна з найбільших прибережних агломерацій світу, злиття міст Сан-Дієго та Сан-Франциско. І між ними ще є всім відомий наш з вами Лос-Анджелес.